Сьому поспіль перемогу у чемпіонаті Суперліги Політехніка Галичина оформила за підсумком домашнього матчу проти БК «Khimik». Южненці на початку зустрічі не стримали Владана Вукосавлевича і Майкла Лі. Однак вийти з-під обстрілу причорноморцям допоміг Суат Шехович. А другу хвилю активності сербського центрового господарів пригасив американський плеймейкер хіміків Віллі Дін. Він до одного балу зменшив відставання своєї команди наприкінці дебютної чверті. Другу десятихвилинку знову успішніше розпочали господарі, яким рішучості надали триочковими влучаннями Леонід Стефанишин і Саша Васильєвич. Та й цього разу візитери відшукали приховані резерви для відсічі. Сава Лешич поставив під сумнів лідерство галичан і за 2 хвилини до завершення першої половини гри смикнув перевагу у бік хіміків. Львів'яни відвоювали ініціативу, але вирішальний ривок здійснили лише у середині заключної десятихвилинки. Його натхненником став Леонід Стефанишин, котрий провів свій найкращий матч у цьому сезоні. Легкий форвард 6 зі своїх 17 очок здобув ключової миті, забезпечивши Галичині комфортний запас. Решту зробили його партнери, холоднокровно виконавши штрафні. У підсумку 80-72 більше, ніж упевнена перемога мешканців міста Лева. Владан Вукосавлевич оформив черговий дабл-дабл – 19 пунктів, підкріпивши 13 підбираннями. За обома показниками велетень Галичини переконливо випередив лідера хіміків Саву Лешича.